тринадцяте квітня. Щоб мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами. Євреїв, шостий розділ, вісімнадцятий вірш. Святі справді мають у кожному смутку і горі блаженну потіху, про яку світ нічого не знає. Тільки Божа дитина може знати про неї. Що ж це за потіха? Це лагідний шепіт надії, любові і відваги, коли серце і плоть майже безсилі. Це божественна потіха, єдина потіха, яка має в собі силу зцілити або відновити сили. Вона призначена тільки для тих шляхетних душ, які вірно зносять тягар і спеку дня в службі царю царів. Водночас ті, які байдуже пливуть за течією світу і низхідними тенденціями плотської природи, ніколи не можуть відчути і краплини її насолоди.